Омелян Ковч, відчуваєте вже напруження таке, вже чаша терпіння вже перелилась. Він організував місію, але не дивлячись на те, що він сам добрий проповідник, запросив з Риму місіонера. І він на протязі червня місяця кожен день була відправа, після відправи на Майдані біля церкви було зроблено возвищення, де відправляла служба Божа і де він проводив місію. Особливо було акцент складений на громадянську війну в Іспанії, де нищили священників, вішали на хрестах. Розказував про Голодомор на Україні. І повністю все людям розказував, готував наш народ до хресної дороги, як відчуваючи. І народ масово приходив не тільки з міста Перемишлян, але колишніх сіл, села Боршов, тут 5 кілометрів близько, Ускович, села Коросна, маса народу, не дивлячись на те, що пізно вечором всі, і особливо не дивлячись на нації, євреї, бо там разом був такий кам'яний стіна від церкви, яка загородила церкву, там повністю сиділа маса євреїв, і всі слухали цю проповідь.
Значить, то було в неділю, посвячені хреста, але той хрест перед взяли, розумієте, посвятили і несли через місто туди напрямку до, як поліклініка. Але жиди колись мали свою синагогу, свою божницю. Так зараз як парк вище нашої церкви Миколая. І рабін виніс 10 заповідей Божих і свої приказані. І отець Ковч Еміліян, як йшов і священики, відразу підійшли, то було прихіднику, поцілував, поблагословив і пішли. Жиди сильно його вважали. Отже ж далі. Було, ви знаєте, таке було в нас, як прийшла радянська влада, і вони прийшли, і треба мазурів вивозити. А то були мазурі, там були щось два богачі, а решта такі були бідні. І наші люди, то голова сільської ради приказав дати форшпан, там підводи, люди. І люди були такі, знаєте, знайшли, що там тягнули. І ні верету, і ні то. Як отцове Ковчеве, то підказали, він, наслідуючи службу Божу, починає ганьбити і говорить до них так: я думав, що я за 18 років виховав у вас добрих парохіян і добрих українців, а я вас виховав голотою. Як же ж мені сором перед Господом Богом про вас. Якщо маєте трошка серці і совісті, то прошу я вас віднесіть.